А зараз же ж спеціально, от особливо хто в Німеччині, напишіть в коменти, спеціально ставлять камери там, де найпростіше порушити швидкість. Найпростіше, типа, йде, наприклад, автобан, там безліміт, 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 потім на якійсь супервідкритому участку дороги, обычно, до речі, ставлять обмеження і внезапно десь камеру там за кутом, чи десь на якомусь об'їзді, чи десь іще, що ти навіть не встигаєш швидкість кинути. Тобто, ну, реально видно вже, навіть європейцям, понятно, які насправді дуже терплячі, може, аж занадто вони трошки терпіли, навіть їм урвалось, що камери ставлять, ну, не там, де б реально мало б обмежувати швидкість, а там, де не треба обмежувати швидкість, а вони спеціально, искусственно це роблять для того, щоб штрафувати. І кількість штрафів настільки зросла, ну, Європа зараз фінансово дуже не в гарному напрямку розвивається, росте, і у них є величезні проблеми з недостачею коштів.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
І вони отаким от чином кучу штрафів придумають, особливо Німеччина на цьому тримається. Сам кажу, як людина, яка дуже багато заплатила за якусь чепуху вообще грошей. Ну просто за чепуху, там, не там на лінію став на парковку чуть-чуть, чи щось там. Ну, коротше, ну, про це інакший відос є. Але от нарешті вже дійшло до цього, я надіюсь, особливо в Європі, бо їдеш по Європі і руки трусяться, ти не знаєш вже, де тебе за що свиснуть, за що тебе цей, навіть коли по правилам їдеш, ти ж правила всі не можеш знати. Ну, така от історія. Наконец-то. Бо скільки можна, це реально ну, виглядає як шантаж, як просто якась місцева, ну, банда, яка легалізувалась завдяки якимось дебільним законам. Ну от такі от. Коротше, що ви про це думаєте, пишіть.